Тобто, на вашу думку, в системі М В С існують все ж таки якісь корупційні чи кримінальні схеми, прояви, щось таке може бути, так?
Я не то, що на мою думку, я это знаю, поверьте, изнутри, як воно що там відбувається. Я знаю, як ставляться задачі від керівництва е, національної поліції, тех трогать, тех не трогать, е, де там свої, де чужі, як, ну, поэтому ви ж дивіться, гляньте, що, що зараз відбувається. Зараз е, е, кожен керівник поліції, він тримається за своє крісло, по-перше, що дуже сильно боїться мобілізації. Якщо його зараз випихнуть е, в цивільне життя, його сразу відповідно мобілізують. Для них это, о, это, э, ну, это все, это смерть, это, это сразу же, потому що вони привикли, е, ну, привикли займатися тільки е, цими, я ж говорю, терками, рішачками і, і все. І поэтому вони готові виконати будь-яку команду. Е, зараз е, заробляють поліцейські на чому? Это получается шахрайські кол-центри, їх е, д- в Дніпропетровщині їх і сотні. По іншим областям я точно цифри не знаю, потому що я не буду врать, я ж е, не буду там это. Ну там то там воно і особо ничем не отличается, не, отли, не, не, не отличается. Шахрайські кол-центри, незаконні гральні заклади, ті, ті казино подпольне, які там е, працюють там за закритими дверима. Е, Далі контрафакт. Ви ж бачите, скільки тютюну, скільки алкоголю у нас контрафактного продається, ніхто на, ніхто на це зовсім не впливає. Ну і відповідно, кожен поліцейський, прокурор, начальник, е, начальник обласного управління, обласний прокурор сидить на е, розподілі бюджет, бюджетних коштів. Свої вони отримують по три відсотки від суми договору, від бюджету від договору. Наприклад, договор там на триста, на, наприклад, на там сколько там, на три мільйона, відповідно, вони там три відсотки всього, всього там отримують. І таким чином, е, ви ж подивіться, так, е, крадуть бюджет со страшною силою, а н- е, документуються там одиничні факти, тому що нікому це не вигідно.